Теми дня в етері ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Щирі вітання всім, хто приєднався. Далі у випуску інформаційна картина середи 18 січня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 329-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Упродовж минулої доби противник здійснив 6 ракетних, з яких 3 по цивільних об'єктах міст Куп'янськ та Краматорськ, а також 14 авіаційних ударів.
Наша авіація протягом доби завдала 12 ударів по районах зосередження ворога, а також 4 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, у районі Соледару зенітники знищили ворожий літак Су-25 окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили 2 пункти управління, а також 5 районів зосередження загарбників, склад боєприпасів, станцію РЕБ та радіолокаційну станцію.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася з героями, які ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Старшого лейтенанта Бизана Олександра, воїна військової частини А-7187, в останній шлях провели в місті Кіцмань. Прощання з сержантом Можером Юрієм, воїном військової частини А-7187, відбулося в місті Сторожинець. Солдата Скрипая Дмитра, воїна військової частини А-7015, в останню дорогу провели в селі Перебиківці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Трагедія у Броварах. Вранці 18 січня на Київщині розбився гелікоптер ДСНС, внаслідок чого пошкодилась будівля дитячого садка. На місці падіння виникла пожежа. Внаслідок надзвичайної ситуації станом на 15:45 виявили 14 загиблих. З них одна дитина та 9 осіб, які перебували на борту. Серед загиблих керівництво Міністерства внутрішніх справ України, міністр Денис Монастирський, перший заступник Євген Єнін та державний секретар МВС Юрій Лубкович. Окрім того, травмувалися 25 осіб, з них 11 дітей, яких госпіталізували до лікарень. Свої співчуття рідним та близьким загиблих висловив екс-міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Біль та скорбота за загиблими в катастрофі гелікоптера МВС у Броварах. Діти, цивільні, колеги і товариші з МВС. Щиро співчуваю рідним та близьким.
Двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк також висловив свої співчуття з приводу жахливої трагедії.
Шок і горе. Не встигли оплакати загиблих у Дніпрі. Щирі співчуття родинам загиблих працівників МВС. Щирі співчуття всім, у чиї домівки сьогодні прийшло горе. Дай Боже нашій країні сил пройти через всі випробування, перемогти у війні і пам'ятати кожного, кого ми любили і хто стояв з нами поряд у цей час.
Платити потрібно більше. Відтак, стандартний контейнер на Калинівському ринку в Чернівцях обійдеться підприємцеві у понад 500 гривень в місяць. Як пояснює такий стрибок цін керівництво ринку та як реагують на зріст тарифів продавці, далі у сюжеті.
Збільшили на 25%. Мова йде про підвищення орендної плати за торгові точки на Калинівському ринку. Підприємці розповідають, людей майже немає. Як результат, значно впали продажі. Тому підняття плати за послуги є неабияким тягарем.
А людей нема, справді нема. Отакої, де ви не йшли, ряди пусті. Народу нема, куплеспроможність нуль. Я з 3 числа не продала на жодну копійку, а платити зараз кучу грошей у касу.
Підприємиця Людмила продає верхній одяг. Скаржиться, що торгівлі немає взагалі. Люди витрачають кошти лише на найнеобхідніше.
Люди питаються, уходять, не влаштовує ціна, не вистачає зарплат. Зараз всі думають про їду, про комунальні платежі. Зараз не до катранів нікому.
А от Віктор торгує чоловічими костюмами. Розповідає, що до Нового року в місяць платив за свій контейнер на 100 гривень менше, ніж зараз. Додає, через підняття плати чимало продавців ідуть з ринку.
Ой, зараз навіть важко сказати, можна нічого не вторгувати. 500 гривень вже.
А минулого року?
Місяць тому назад 400 було. Вони підняли дуже, дуже то підняли.
На неприпустимості додаткового фінансового тиску на підприємців наголосив народний депутат двох скликань Максим Бурбак.
На хвилі лозунгів, що ми знаємо, ми бізнес, ми чесні, ми не корумповані, ми будемо відстоювати інтереси бізнесу в міській раді.
У програмі «Постфактум» він зазначив, що особливо під час воєнного стану влада має проявляти лояльність та йти на поступки людям, від роботи яких залежить наповнення міського бюджету.
Раджу вже в цьому році нарешті розробити програму допомоги, а вже вважаю, порятунку малого і середнього бізнесу. Ну, зніміть з них цей податковий зашморг. Понад 8 тисяч підприємців платять податок на нерухомість комерційну.
За найвищою ставкою.
Керівництво ринку пояснює, що всі тарифи зросли через інфляцію, а підняття плати попередньо було узгоджено у договорах із приватними підприємцями.
1500 доларів він буде. Дивіться, за рік податок, який ми платимо в місто. Ну, тобто,
Таке явище відбувається щорічно.
якщо в гривню, тобто провести аналіз, наприклад, там стандартного об'єкту на території ринку, 20-тонний контейнер з ролетами, стандартна цифра там це 19,6 квадратних метра. Тобто такий об'єкт в порівнянні між 22 і 23 роком буде платити більше на 320 гривень.
Також директор ринку додає, що ця сума включає в себе такі послуги, як прибирання території, вивіз сміття та камери схову.
За два походи в кабак то, що вони за рік переплатять, то ви.
Водночас, за його словами, додаткові послуги, зокрема плату за в'їзд, не підвищували, оскільки це б зменшило кількість покупців на ринку, які приїжджають на авто. Людмила Труфан, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Розшукує Інтерпол. На Буковині затримали громадянина Молдови. У міжнародному автомобільному пункті пропуску Мамалига прикордонники Чернівецького загону затримали громадянина Молдови. Під час перевірки документів 43-річного молдаванина, який слідував на виїзд з України, спрацювала база даних Інтерполу. Як з'ясувалося, іноземець перебуває у міжнародному розшуку з метою арешту з подальшою екстрадицією до Франції задля притягнення до кримінальної відповідальності. Чоловіка звинувачують у крадіжці. Наразі його передали співробітникам поліції. Позбавив життя знайому та втік з місця злочину. Поліцейські затримали вбивцю. Мертву 61-річну чернівчанку виявили вранці 18 січня. Правоохоронці з'ясували, що напередодні ввечері на ґрунті раптової суперечки 58-річний місцевий житель наніс численні удари руками і ногами по голові та тілу жінки. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпіла померла, а зловмисник з місця злочину втік. Поліцейські швидко встановили місцезнаходження чоловіка та затримали його. Наразі триває досудове розслідування. За скоєння умисного вбивства чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Розвів багаття поруч з літньою кухнею. На Буковині сталася пожежа через необережність господаря. Так, у селі П'ядиківці Чернівецького району виникло загорання в літній кухні, зблокованій житловим будинком. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем власника. Полум'я перекинулось на горище літньої кухні та поширилось на дерев'яну прибудову житлового будинку. Рятувальники ліквідували пожежу та врятували дві будівлі від знищення. Завершується цикл зимових святкувань Богоявленням. Традиційно священники освячують воду, а однією з найпопулярніших традицій на Водохреща є занурення в ополонку. Утім, лікарі такий звичай вважають сильним стресом для організму, а духовні наставники нагадують, що занурення гріхи не змиває, та й ритуал не є християнським. Тож, чим небезпечні та кому категорично заборонені водохресні купання, розповідаємо далі.
Традиційно 19 січня на Водохреща люди освячують воду у церквах та занурюються в ополонку з холодною, а деколи крижаною водою. Утім, таке екстремальне загартовування є великим стресом для непідготовленого організму, застерігають лікарі.
Відбувається спазм судин, такий масивний, крім того, виділяються гормони стресові, це адреналін, норадреналін, і можуть бути такі реакції в людини, наприклад, зокрема, запоморочення, може бути навіть блювання, можуть бути спазм коронарних артерій, можуть бути аритмії, також навіть бувають інсульти і судоми бувають людей. І зафіксовані такі випадки, буває рефлекторна зупинка серця. Тому такі пірнання можуть бути вкрай негативними для непідготовленої людини.
Зокрема, лікарі не рекомендують пірнати в ополонку людям з захворюванням серцево-судинної системи, гіпертонічною хворобою, порушенням кровообігу, різними запальними процесами в організмі, інфекційними хворобами, захворюваннями дихальної та сечостатевої системи, тим, що страждають на шкірно-венеричні захворювання, та дітям до 15-16 років, каже пані Ольга.
Це дуже сильний стрес для дитячого організму. Терморегуляційна система дитини не готова до такого пірнання, і діти набагато швидше віддають тепло на 10-20%. І може бути швидке переохолодження організму. Крім того, це ризик запальних захворювань для дитини. Тому треба добре подумати двічі, ніж це робити. Ну і, звичайно, якщо це вагітна жінка, та, яка годує грудьми, це може негативно позначитись на тому, що це можуть бути передчасні пологи навіть, тому що спазм судин буде це провокувати. Можуть бути викидні, це також можуть бути запалення сечостатевої системи, що негативно скажеться на здоров'ї майбутньої мами.
Цьогоріч масові пірнання у водойми обмежує війна. Відтак спеціально відведених для купання місць у Чернівцях не буде.
Відповідно до закону України про військовий стан, масове мероприємства населення не повинні проводитися. Раніше до водохрещення було розпорядження Чернівецького міського голови і визначались місця, де будуть проводитися ці заходи. На сьогоднішній час таких розпоряджень нема.
Мотивація занурюватися в ополонку у кожного різна. Хтось випробовує своє тіло на міцність, хтось змиває гріхи, а хтось твердить це дотриманням давньої української традиції. Утім, останні два твердження дещо помилкові, адже пірнання в ополонку на Водохреща – це не християнська традиція, а здебільшого народна. Зокрема, у давнину у наших предків такої традиції не було, каже митрополит Чернівців і Буковини Данило.
Це не є розумно, бо треба не йти змивати з себе нечистоту у ту воду і після навіть не дати людям покористуватися свяченою водою, а відразу її занечистити. Це не є розумно. Що воно дасть? Спасіння не дасть, якщо ми окунемося у водоймі без призивання імені Господнього. Це просто Таке собі власне особисте задоволення.
У давнину на богоявлення святу воду після освячення набирали з ополонки, щоб пити потім цілий рік, а тому не бруднили її купаннями.
Я, допустим, не схвалюю. Може, хтось схвалює обмити себе, а благословити себе. Це так, це церковне, і чекаєш просто тієї водички, коли вона освятиться, і кладеш її на обличчя, ковточок приймаєш для освячення себе, але 2 тижні можеш витримати, аби не оскверняти воду.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Обереги, браслети, окопні свічки та сітки-кікімори. У Чернівецькій обласній дитячій бібліотеці маленькі патріоти відвідують майстер-класи з виготовлення гарних та корисних речей для захисників на фронті. Захід відвідали і мої колеги.
Горе, яке Росія щодня приносить у наші мирні міста, не залишає байдужим нікого з громадян України. Тому не тільки дорослі, а й маленькі патріоти активно підтримують ЗСУ. Так у Чернівецькій обласній дитячій бібліотеці організували майстерню з виготовлення корисних та просто приємних речей, які потім відправлять захисникам на фронт. 12-річна Олександра брала участь уже в кількох таких майстер-класах.
Мені дуже подобається плести цю сітку, бо я роблю приємне для ЗСУ. Я знайшла собі подружок, от сидять двоє. І мені дуже подобається це робити. Я плела браслети, робила окопні свічки, робила сітку, робила ляльок-мотанок, ангеликів робила і дуже багато чого ще робила.
Робота по-справжньому кипіла. У майстерні можна було побачити не лише дітлахів, а й їх батьків. Мама маленького патріота Еля каже, що діти дуже співпереживають військовим і хочуть допомагати усім, чим можуть.
Вони розуміють, що твориться в країні, і дуже переживають по цьому приводу і хочуть допомагати хоч якось. То ми навіть пару баночок принесли, ще зберемо і принесемо ще.
Еля з сином вже не вперше відвідують майстер-класи в дитячій бібліотеці, бо результатами кропіткої праці задоволені.
Подали на розмальовування іграшок для ялинки. Вирішили долучитися до такої цікавої події, ми допомогти і заодно, щоб не сидіти вдома.
Майстер-класи проводитимуть впродовж тижня для дітей від 5 років. Наразі у бібліотеці триває зимовий табір. Цей тиждень присвячений національно-патріотичному вихованню, тож виготовляють окопні свічки та плетуть справжню кікімору для маскування воїнів.
Зараз такий час, що Кожен має долучатися до хорошої справи, підтримувати наших захисників тим, чим може, оскільки дітки можуть долучитися власними руками і вкласти теплоту своїх сердець, то це для військових наших має велике значення. Ті обереги, вони завжди біля них. Ми поки що протягом тижня виготовляємо всі вироби, а після цього ми передамо їх волонтерам і вони передадуть нашим військовим.
Керівниця майстер-класу Оксана Салагор каже, що плетіння сіток чи виготовлення окопних свічок для дітей не надто складне завдання.
Саме окопні свічки ми вперше робимо. Трішечки важко робити через те, що їм важко різати картон. Але діти з задоволенням розкреслюють папір і скручують, тобто приносять їм задоволення і той, і той процес.
Сировину збирали як силами бібліотеки, так і з допомогою учасників.
Віск, наприклад, допомогла закупити бібліотека, баночки приносять дітки, картон допомогли хлопці, бібліотека домовилась зі складом. Нитки для ангелів з власних запасів я в'яжу, тому що вдома мали, то принесли. Кікімору ми взяли в національному штабі, нам там дали вже готову сітку, готові наторочені нитки.
Незабаром усі виготовлені подарунки відправлять захисникам. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
А погода не перестає дивувати. У Чернівцях напередодні Водохреща з'явились дві веселки, яка у багатьох культурах була знаком нескінченного милосердя Бога і його любові до людей. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та будьте здоровими.